Всім привіт! Граю Сталкер 2. Зараз покажу вам, як на початку гри забрати гаус-пушечку і по дорозі пару екзоскелетів. Бля. Ну не з першого разу виходить запригнути. Оп, з другого разу вийшло. Так, ми на Юпітері. <clears throat> В першу чергу біжимо, заберемо ССП-100. Тут зразу близько. Заберемо ССП-100. Так, тут лут в рюкзачку, плюс трупа. Забираємо все. Так, ССП-100 відкриття забрали. Так, що ми робимо далі? Це початок гри, якщо що. Ну, дивіться. У мене оце я вийшов з малої зони і основне завдання. <clears throat> Відповіді коштують дорого. Я побіг на Росток, з Ростка побіг сюди, інтеграла того забрав, тут збільшений магазин до Зубра 19. Потім тут забрав револьвера, тут забрав самого Зубра, тут там в погрібі, там ще код треба вводити. 240 983, якщо я не помиляюсь. Далі оце від станції Янова. Тут вагон перескочив. І так, я вже тут. Тут ми забрали отут ССП-100. Так, і біжимо аж сюди. Да, біжимо аж сюди. Зараз заберемо екзоскелет оператор. Оператор, заберемо ексу, потім побіжимо по другого екзоскелета по дорозі. Там ще збільшений магазин до гаус гармати. І в кінці гаус гармату треба забрати. Запасайтеся енергетиками, щоб швиденько забіг, забрав і все. Без замороки, як то кажуть, щоб було. Ніби не перегружений, все одно. Витривалість падає швидко дуже. Так. Отут наш екзоскелет. Треба вилізти по трубах буде зараз заскочити. Отут собаки є, треба обережно. О, вже біжать. Блін, перескочив. Опа. Заскакуємо на цей козирок. І на труби. Тут треба болтика з собою мати. Електричні аномалії. Так.
Біжимо. Зберегтись на всякий випадок, щоб не впасти. Так, сюди треба заскочити. Єс, вон наш костюм. Тут більш нічого немає. Патрони, патрони. Екзоскелет оператор забрали. Тут а щось є чи нема? Ой, плюс лут. Дрібниці, але все одно. Так, далі що ми робимо? Сюди нам треба. Погнали. Ще й кабани, собаки, кабани. Отут, де забирали екзоскелет, то там можна в підвал заскочити, я там був від викиду ховався раз. Там тільки цей. О, собака біжить. Там тільки рюкзак лежить, там простенький лут. <clears throat> Тут ще зараз по дорозі можна назбирати з трупів зброї. Навіть і поломану. Всю забирати. Як по гаус гармату бігти, то треба обов'язково пару гранат з собою мати, бо там треба цей. Кинути. Там типа замкнені двері. І вони з другої сторони, чи то подвійні двері там, чи то там вони доскою загорожені. Грім. Ну, коротше, треба гранатку кинути туди. Забираю все. Потім попродаємо. Не забувайте зберігатись. Тут там монолітовців до хіра, то можуть прибрати швидко. Так, гляну, де ми є. Так, нам сюди. Зараз побіжимо по екзоскелета і... Я біжу взагалі-то по збільшений магазин, але там екзоскелет можна забрати. Тоже оператор. Вже перегружений, бляха. Треба щось повикидати трохи. <clears throat> 10 гранат не збиралося. Давайте це викинемо. Це хай буде, може. Ні, це теж викинемо. Ладно, хай буде. <clears throat> Там той екзоскелет з 10 кг, мабуть, як мінімум важить. Прийдеться ще щось викидати.
Та на Прип'яті тих екзоскелетів, не знаю, штук 5-6, певно, можна знайти в схованках. Ну, типа, в сховках. Плюс монолітовців можна знімати, там де в кого попадаються алмаз. Я два алмази знаходив у монолітовців. Так, глянемо, куди нам. Так, нам сюди. <clears throat> То що треба багато дуже бігати. <clears throat> Треба енергетиками запасатись. Ні, ну може в кого є два артефакти грозова ягода тут. То не треба. А якщо три, то ще краще. У мене два простеньких артефакти, а тут моноліт. Так. Це шмаляють по мені. Зберегтись? А, не можу зберегтись, бо. Бляха, тут ці вихори. От, тепер можна зберегтись. Майже добігли. Це вертоліт варти. І все дуже просто. Забігаєте оце до сходів. Блін, треба запригнути на цю пружину з ліжка. Блать. Та що ж таке? Перегружений. Опа, і от наш екзоскелет. Ще один. Збільшений магазин до гаус-гармати. Так, що у нас там по вазі? 92, а то нам вистачить. А вони якісь однакові. Ну, два однакових якісь, але чуть-чуть відрізняються один від одного. Але алмаз все одно самий топовий. <clears throat> Я вже, бляха, перегружений, щоб бігти. Трохи перегружений. Зараз ще заберемо гаус гармату і все, і біжимо на терикон проходити основне завдання. Ну, на Прип'яті треба трошки патронів підкупити до неї. Ну і плюс там бронебійних можна підкупити до Дніпра, до Зубра. Бо я в основному Дніпро, Зубр таскаю і гаус гармату. Це самі топові пушки для мене в грі. Там перші рази, як проходив, то з Сайгою ходив. Сайга теж класний дробовик. Дуже швидко перезаряджається і <clears throat> дуже ДПМний. <clears throat> Все, в мене закінчилась вода енергетики. Прийдеться повзти.
<clears throat> Тут, по-моєму, десь в цій будівлі теж екзоскелет є, але я там не хочу лазити. Так. Остання точка на Прип'яті. Це сюди ми біжимо. Погнали далі. Тут що багато дуже бігати приходиться. У мене що? Пузир, галька, вихор. Все, більше в мене немає артефактів, не знаходив. Нічого такого. Початок гри, якби. Початок гри. Не знаю, скільки раз я гаус-пушку забирав, разів 5 чи 6. Кажуть, що там псевдогігант і ще якісь мутанти. Якісь норки. Щось таке. Не знаю, я ні разу не бачив. Так. Не забуваємо зберігатись. Всяке буває. Тут на Прип'яті то найжирніше. Екзоскелети, зброя. Що хочеш. Так, ось ці двері. Ще раз збережусь, достанемо гранатку. <clears throat> Хтось кидає під двері, не знаю, мені не виходить. О, заскочила. О, дивіться, з першого разу під двері кинув. Але я завжди кидаю отак. І ось тут на столі гаус-гармата. Нульцева, плюс рюкзак. До неї тут немає цих зарядів. Ну і все. Біжимо на базу. Тут на Прип'яті. Там можна буде купити цей заряди до гаус-гармати. Плюс попродати це все, що я назбирав, або хтось їх назбирає. <clears throat> Бляха, перегружений вообще максимум. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, будемо ще щось викладати цікаве.